Наступні дії, які виконуються на моїх саджанцях, це прищіпування пасинків. Тобто ось таким образом це робиться по стандарту, так як і на дорослих кущиках, потрібно робити прищіпу самих пасинків. Ось. Зверху ось так от легенько забираємо листочка і маленького залишаємо. Для чого це робиться? Це виконується для того, щоб лоза визрівала і закладалась плодова брунючка. Ось такий вид мають вони вже на сьогоднішній день. Вже гарно розвиваються, ростуть швидко. Треба вже виконувати підв'язку. Як бачите, досить дали швидко в ріст. Тому сьогодні, думаю, буду підв'язувати вже їх, так як вітер вже ними грає, ще й добре. <clears throat> Так що ось такі дії. Бачите, всі маленькі листочки залишаємо, а це все прищіпується над першим листочком, так як за програмою, як і на всіх виноградах, на дорослих, на саджанцях, ото все так прищіпується. Ось. Ну, вже все я тут при, прищіпнув, де бачив. Ось так от воно от має виглядати. І тоді тут заложується брунючка, яка має визріти до того, як викоп-, викоп-, будуть викопуватись саджанці. Ось. Ось такий є ще пасажир сидить, тут гріється. Тому прищіпувати обов'язково. Це так потрібно робити регулярно, дивитися, як, якщо вже дуже розрослися, то, то треба так поробити і буде все тоді добре. Ось, як бачите. Так що дуже все гарно, все тішить мене. Великі, прекрасні. Буду лози гонити скільки можна, скільки в ріст давати їм. Далі вже, коли вже над самою верхньою проволокою вони шнуркованістю доростуть, буду запускати їх на сторони. І вже десь на початку осені можна буде прищіпнути тільки аж саму верхушку. Зараз ні в якому випадку саму коронку лози чіпати не можна.
Так що далі буде видно, як будуть розвиватись, як вони визріють. Для визрівання лози я буду додавати монофосфат калія. Все далі покажу, які дозування, як правильно виконувати саме, саму обробку калієм. Калій потрібен для дозрівання лози самої. Це обов'язково. Без калія може не бути той результат, який хочеться. Тому слідкуйте за каналом. Те, що в мене вийде, все я вам покажу. Всі плюси і мінуси будете бачити. Ось. Тому ось так. Прищіпуємо. Це обов'язково. І буду робити підв'язочку. Бо вже є досить, досить гарні, великі, їх треба обов'язково вже підв'язувати. Так що такі дії буду виконувати надалі. І хай ростуть. Ставимо лайк.